Вітаю вас, козаки і козачки. Ми закінчили попередню серію на цьому моменті. Ми маємо знайти військо і піти захоплювати якусь територію, я так розумію.
Ostrożnie wybieraj drogę, kiedy prawie nic nie widzisz. Dobre znalezisko.
Повести, типу, плем'я в атаку. Тому всім смачного, а ми поїхали. Так, що ж, забігли. Давай провіряти всі всякі ніщачки. Може, ми знайдемо тут щось. Ого, ніщачок, давай візьмем. А я його можу одразу одягти? Ану, секунду. Так, давай одягнем. Просто подивись.
Daj sobie więcej czasu.
Потрібен уровень 7 аж. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну окей, поки будемо без нього. Давай, тут ось ще якийсь є смітничок такий. Ну. Давай, смітничку ми якусь штучку ще знайшли. Аптечечка. Окей. Ага, ну тут поки все. Хорошо. Окей, окей, побігли. Біжимо далі. Ось тут я бачу кабінетик. Нам такі ось ніщачки і потрібні, щоб я вже міг якось краще тут воювати, чи що, як це можна ще так назвати? Бо, чесно кажучи, так, іноді трошечки така міні-дубця виходить з цими боями. Давай провіримо. Ого, це типу щось до пістолета чи як? Ага.
To spłukotron z przeszłodni.
О, туалетик. Найти якусь штучку він там шукає.
Służy. Wygląda na to, że napinacze przy rurach muszą zostać odpowiednio nastawione, by udrożnić spłukotron.
Ага. Це так. Ай. Ну. О. Ну. <laughs> Ого, це типу шляпка така.
Właśnie tak należy sobie radzić, kiedy wpadnie się w kanał.
Клас, дивись. Клас, клас. Давай одягнемо одразу таку шляпочку. Давай шляпку.
Pasuje ci.
Така, ні, оця, оце щось. Це просто, диви, це просто неймовірний кайф. Торс, у нас ще поки уровень маленький. Просто, ти подиви, який я, типу, кролик неадекват. Кролик-вбивця.
Ten zakątek świata zwą cegłówkiem.
А, так. Ох, а що це в мене аж глючки такі пішли трошечки?
Ай, так.
Ciesz się nadchodzącym dniem.
Ну.
Świat nie ma ich zbyt wielu w zanadrzu.
Таке він щось тут розповідає, таке дивненьке трішечки. Я би хотів би, да, ось тут продивитися і понаходити всякі ніщачки. Типу, що нам досталося від людей, які тут жили колись до цієї такої катаклізм, чи що? <laughs> До цієї катаклізми, чи, коротше, до цієї трагедії, яка трапилась, і все, і люди всі попропадали. О, і мелодія така непогана. Що це таке? Це типу цвинтар чи як? Ну, такі собі, чесно кажучи, трішечки мелодії. А я не можу цей смітничок відкрити? Ага, дивись, я можу. Ось так. Ну. Давай, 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 зламаємо все. Давай. Ну. Окей, я сюди попав. Що ми тут бачимо? Дуже прикольно, мені подобається така рольова гра. Типу, я тут такий прям. О, диви, і тут якесь завданнячко. Ще. І ще. Ух, прям. Я скажу, це мило трохи. А, ну ж бо. Давай, це наче звідси ж я вибіг, правильно? Ні, тут цей от теж трошечки, якби. Ну, не надто сильно логічно, але трохи й логічно, а трохи й нелогічно. Бо виходить, що. Де це, де це, де це, де це? Виходить так, що, типу, я можу стіни розбивати, але вже виходить, що й не всі.
W powietrzu czuć tamta tablica z ogłoszeniami jest pełna pozostałości po życzeniach różnych osób.
А, тут то треба було щось. Так, це доска об'яв.
Zbliżasz się do jednego z ceglanych miast Toksanolu.
Автоматон, каже.
Rozglądaj się uważnie. To miejsce stworzyła korporacja Toksanol.
Окей. Так. Окей. Окей.
Toksanol nigdy nie przejmował się zanieczyszczeniami, dopóki sam nie musiał płacić za sprzątanie.
Я думаю, вам чути цього поляка, який там розповідає ці всякі ніщачки. Автоматон. Нам потрібно щось ще. Я думаю, тут ще мають бути десь якісь всілякі ніщачки, на які треба було б мені звернути увагу. Просто я ще не всі побачив.
А ну. Диви, отут я можу сюди залізти. Давай, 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 відкривай дверки. О. Так, це що? Це він же тут? Тут ніяких ніщачків нема, лізем доверху. І що у нас тут ж така шляпка? Ну, наче непогано. Йдем далі. Тут є... Ого, хтось щось сховав в дивані, ще така шляпка. Клас, дивись. Прям в нас, я не знаю. Ого, прям камуфляжний торс. Тут я навіть і не думав, що ця гра от настільки різноманітно розвинута. От, типу, я собі тут і броньку якусь всіляку можу понаходити, і прям все-все-все в ній можу зробити. Так, цікаво. Цікаво навіть... О, диви, давай попісяємо на стовпика. Пісь, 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 пісь.
Zobaczmy.
Каже, подивимось. На що тут дивитися вже? Всьо, попісяв і пішов в стороночку. Це ж я тут підіймався.
Nie ma lepszego czasu na ruszenie w podróż niż świt.
Так, давай подивимось на нашу снарягу. Голова. Ого, в нас ще є такий шолом.
Świetny teren.
А ці я можу розібрати, да, виходить? Чи що я з ними можу робити? А якщо я розберу його, да, розберем. Розберем.
Nie mam pojęcia, jak udawało ci się bez tego obejść.
Шляпка кролика. Хоча, дивись. От шляпка кролика, вона, типу... О, нехай... Ой-ой-ой, вдівайся. Так, лице нам нічого нема. Торс. Так, це ми поки... Як його? Розберем.
Ziarnko do ziarnka.
Да. На ноги ми нічого не знайшли. На ліву руку я не знайшов нічого. Це з цим все поки понятно. Праве плече, все зрозуміло. Окей. Інвентар, дивись, що я можу створити. Да? Відмички. Поки я з цим не дуже сильно зрозумівся. Окей. Ну все. Добре, я думав, що я тут зараз ще щось зможу створити, поки нічого не зможу. Ми відправляємось на пошуки нашого війська. На зустріч нашому війську, я би так сказав би. І будемо йти в атаку.
Не знаю, чи в атаку, але більш-менш я вже зможу зараз краще комусь бити в голову, напевно. Якомусь там здоровенному такому ворогу. А під кінець гри я вже так розуміюся, що...
Udało ci się znaleźć, gdzie pochodzi las.
А, в нас новий навик є, да?
Najciemniejszą i największą puszczę w całej krainie.
Фунфу, а ну.
Czasem ciężko cokolwiek zobaczyć przez te wszystkie drzewa.
Оце ліва, ліва і F, чи як? Вунфу, персонаж. Аура. Мутації, псі сили. О, скачок. Да, давай скачком. І... Так, скачок. Назначено кнопку телепортації. Так, хорошо. А біогенти? Давай ще хоботка зробимо.
Ale dziwy mogą ci się przytrafić.
Так, окей. Я щось більш-менш зрозумів, але поки я <laughs> не так сильно розібрався і не так сильно все розумію. Ох, диви, він мене просто взяв і об землю лупанув. Ну. На раз, два і F.
Uzdrowiony.
Я не знаю, щось як тут зацепити ціль.
To tylko gra śpień.
От чого воно? В? F? F, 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 F. Давай, давай, давай. Давай. Ну, вдар його вже. Є. О, щось таке. Бо поки, ну... А, тут ще є, дивись, якісь конфуції такі маленькі. Давай, оба, мінус. Мінус один є. Я думав, я би зміг би... А це вони ще з ним воюють, диви. На, давай, на тако. Давай, я зараз його вб'ю.
Ale jest jasno.
О, в нас же п'ятий рівень, окей. Зараз, секундочку. Я хочу зробити дуже-дуже-дуже-дуже-дуже бистренько отаку штучку. А у відео я би хотів би зробити... У нас є частота кадрів. Ні, не то. Максимально. А що тут все максимально так стоїть?
О, отак. Все, просто трошечки, щоб воно, може, сильно так не підтуплювало. Все, ми погнали далі зустрічати наше військо. Тут, до речі, я так що, бачу, що відкритий світ, і я можу тут дещо лутати, ходити, якось так.
To totem zasobu.
Це тотем енергетичний.
Monument wzniesiony przez tych, którzy zbierali złom, próbując dbać o czystość okolicy.
Створений тим, хто збирав металолом. <laughs> Так.
A, ten drzazgozłom pomoże ci zrealizować plan.
Ох. А що це? Я його просто розбив і все? У нас же є дерево. Коротше, біжимо далі. Біжимо далі, далі, далі і шукаємо, незрозуміло поки що. Будемо допомагати нашим.
To posterunek plemienia Jagni.
О, тут якась застава. Секунду. Тут якась застава якогось племені. О, у мене новий рівень. І що він нам дає? Живучість.
Ból ci nie straszny.
Да, давай живучість. Все, поки добре. Мені ще два рівня. Я зможу вже вцепити ту таку класненьку просто збройку. Давай. Давай, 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 давай.
Głęboko rana.
Давай, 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 давай. Я ж не думаю, що я людей теж, да?
Kij na wypasie.
Давай, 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 давай. Трошечки я не розумію, наприклад, як тут зацепити цель, щоб я від нього просто не відходив.
Ciach, ciach.
От, оце мені трішки не зрозуміло.
Dobry ostrzał.
Ну, бо, типу, от, наприклад, я загрився, типу, набрав цього, як його, типу, сили, щоб зараз оцю зробити такий дуже сильний ударчик, а виходить, що він від мене відійшов, чи що? Ну. Що це, я, типу, врятував цих людей?
Nie pozwól, by dzień minął bezowocnie.
Так, і що воно каже? Да, я такий прям силач, бачу. О, ондо мій, типу, цей ангелочок. Такий ангелочок єнотика просто. Диви. І вони мені дякують, типу. Клас.
Да, класненько, це мені дуже сильно вже подобається. Люди в мене вірять. Все заради вас, люди. А я пішов. Так, а ми йдемо далі. Оце тут прям застава ця, чи що? Типу, зараз буде куча цих ворогів, чи як? Чи я тільки що взяв і всіх перебив? Давай, лізем доверху. Бо мені прям цікавенько. А ну, давайте не так. Я просто бачу, що трошечки. О, у мене складність сильно стоїть, окей. Відео. Так. Відладка графіка. Ну, давай високо. О, да, високо. Окей. Все. Гарненько, продовжуємо гру. Ну. Наче позбирали ми он ніщачків. Не знаю, як воно. Давай ще не так. Щось в мене щось з цим, я бачу, пішов якийсь глюк. Отак, різкість і. Давай подивимось. А, ну, якось так. Давай спускаємось донизу, да? Давай донизу. І отам я бачу он до якийсь ніщачок, який треба відкрити. Давай. Що це там таке? Що це там таке класненьке, ти подиви. А ну.
O, okropieństwo!
Фу, яка, каже, о, противна річ.
Uważaj, gdzie stawiasz nogi.
Ох, так, то ми взяли. Ну, поки. Я тут ворогів поки не бачу. Здається, що це їх там було четверо, і я їх ото розвалив, чи що? Нам ще залишили 60 метрів, типу, до нашого війська, і, напевно, он я й до них доходжу.
Posterunek Murka Dorpus, twierdza plemienia Jagnich.
О, прикольно. Оце, типу, наші друзі.
Mówi, że należy oswobodzić posterunek.
Каже, що настав час звільнити заставу.
Radzi jednak, by w drodze do wrogiego kapitana dokonać jak najmniejszych zmian.
І це і спробуй навести як більш-менше цього, як його. Нічого, коротше, не роби. Коротше, нікого не вбивай. Ой, ну окей, щось зараз таке і спробуємо.
Nie warto.
А, це ми цю заставу?
To pierwsza linia obrony.
Так, це перша лінія оборони. Окей.
Давай, наче я його так і... Давай, давай. Не знаю, як це їх можна було не повбивати. Давай, раз, два і F. А як їх тут можна, знаєте, типу не вбити, а от саме, типу, пожаліти і не добивати. Типу, як це воно?
To granatociskacz.
А як її? А, отою рукою? А як це то воно робиться? А, ось цим, да? Ой-ой-ой. А як мені це зробити? Я думав, це тако? Да, берем руку. Я думав тако.
Idealnie, świetna robota.
Да? І он ще є, да? Давай. Ні, це треба мені якось підпригнути, ну. Да.
Ten kręciołek jest od rury odpływowej.
Ну, щось більш-менше, щось таке в мене вийшло. Ага, нам он потрібно виставити ті шестерні. Типу так, щоб я міг <laughs> перейти на ту сторону.
Zakręć kręciołkiem i otwórz odpływ.
Ну. Я просто, ну що сказати.
Wszystko się zazębia.
Я не знаю, як мені це прокоментувати, от оцю складність цих шестернів таких. Ну, нам потрібно якийсь рычажочок двигнути, да? А я так не зможу покинути бій? Ну, нічого, я вмію плавати.
Znajdź klucz, który będzie pasował. Dalej.
А, у мене... Ну, окей. Що, ми йдемо далі?
Hej, w tej klatce jest nasz pomocnik.
О, каже, да, помічник наш є он в цій клітці, каже.
Я гадаю, треба не так. Не так, а отак. Оп. А де наш пістолетик? А що з нашим пістолетом? Я щось не шарю. Два. А ну, секунду, пауза. Де наш пістолетик? Я щось не... Дальній бій. Ага, ось він, все є. А, тобі, на, подлюка. Хапай. Давай, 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 давай. Хоча, наче, якщо я нажимаю оце F і впираюся, типу, стараюся піти саме... А, ми тут всіх же вбили. Давай, окей, рятуємо. Рятуємо нашого дружбанчика. Давай, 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 давай. Зараз ми йому допоможемо.
Nadzieja, że przybędziesz, nigdy nie zgasła, ale ciężko było przetrwać do tego czasu.
Повертайся в форт і відпочинь. Вони не втрачали надію.
Nastawienie plemienia nie pomagało.
Так, каже, що плем'я суворо обводиться з пленниками. Ні, давай, ти маєш нам допомагати.
Nie zawaha się wywrzeć zemsty na tych, którzy zabrali życie.
Він каже, не задумається ні на секунду перед чим. Аура? Ну, блін, то я ж гадаю, що просто якщо він нам не буде допомагати, це все буде на наших плечах. Може, він нам зможе допомогти в якусь секундочку. Каже, зустрінься з військом просто. Це капець. А війська щось тут я бачу прямо аж так багато, що мені... <gasps> Ти подиви, яка тут збройка. Це що це таке? А, секунду. А я його зможу собі... Ну, не так. Ну, куди я? Сюди. І в праву руку поставити не можу. Або де це він ноги? В ліву руку. Права рука. А як воно? Таке щось воно. А ну, давай два. Давай. Окей. З цим наче більш-менш зрозуміло. Хорошо. Бо просто я сильно не розібрався в цій так грі, і для мене деякі моменти бувають трішечки дивні, і треба включати трохи голову і логіку. Тому якщо я роблю такі паузи, перепрошую перед вами дуже сильно. Бо це капець. О, диви, тому я бачу просто це світло. Що ви, моя банда?
Може б йому треба було дати якусь збройку? Тут закрито. Давай на другий поверх. Треба ж все проглянути. Вдруг там теж якась дуже супер-супер нова зброя. Ні, диви, тут такого нема. То таке вже тоді. Все, погнали на міточку. Давай, давай, погнали, будем всім. Ух, так, снайпер?
Strzelec wyborowy. To rusztowanie wygląda niepewnie.
Диви, там снайпер. Ух. А ці, каже, можуть бути.
Lepiej unikaj czerwonego promieni. To druga linia obrony.
О, а це інша, друга лінія оборони.
Czerwony oznacza niebezpieczeństwo.
Ну, давай F. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Головне, щоб моїх друзів не повбивали. Ух, давай, ломай йому. Давай, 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 давай. Хапай, хапай, хапай всіх. Вали, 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 вали. Добийте його. Ой-ой-ой-ой-ой, ти шо? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені треба зробити не так, а отак. І піти, напевно, оцю штучку зламати. Не це, а ось цю штуку.
Leci! Pewnie wystarczy mocno walnąć, by się rozpadło. Światełko zgaszone.
Ух, ти шо? Це мені отак швидко завалили?
Beczkownik! Walnij w to, by wypadła beczka. Następnie skieruj ją w stronę bramy i rozwal.
Чпокни, <laughs> вдар її і вилете бочка.
To mogłoby wybuchnąć.
Каже, так.
Strzel w nią i patrz, jak wybucha. To skrótostawka.
Каже, блін, ну він так цікавенько це розповідає. Диви, я тут якусь ніщак забрав.
Bum! Zapraszamy!
Окей, в атаку, мої любі, любі воїни.
Już prawie. Posterunek należy do twojego plemienia.
Ух, так, тепер застава наша. Диви, це ми захватили цю заставу. І я думаю, друзі, на такому плем'я Джигні втратило заставу.
Mówi, że przez ciebie są słabsi, ale się nie poddadzą.
І воно каже, що ну таке.
Sifu ci dziękuję.
Дякую, друзі, що дивилися. З вами був MavRBooM. Отут будуть відосики. Дякую, дякую і пока-пока.